Ну що, привіт, 39-й тиждень. Слухайте, не можу сьогодні абсолютно нічого робити. Мала так тисне, час від часу хапає живіт. Буває таке, що навіть кроку не можу вступити. Вже, знаєте, почала трошки переживати, думаю, може це зганяти в пологовий, так чисто на перевірочку, хай там заглянуть, що до чого. Бо то треті пологи, знаєте, жарти жартами, але можна і вчасно не доїхати. Ну, не знаю, зараз ще годинку полежу, а там буде видно. Дома бардак, але в мене взагалі немає сили щось робити. Просто так ковбасочкою лежу, поки Владислав спить, маю таку можливість. Чоловік на стрьомі, не знає, що робити.
Дуже смішно, чуєш?
Так, тато мені приніс сплюха. То кладемо його спати максимум на годину, максимум. Бо якщо дати йому трішки довше поспати, все. Ввечері ці танці з бубном, щоб його вкласти. Але який злий. Ти чого такий злий? М? Не виспався? Ага. Я ще не вговорю весь від мене. Ото. Злюка. Просто зараз вам покажу, як я намагаюся встати. О, Боже. О, встати то я встала, а йти. Це вже ціла епопея. Дивіться, який маю тут раритет. Комбінезон ще мого дитинства. Боже, 30 років, ну збережу. На згадку нехай буде. Ну, наразі відбій повітряної <laughs> вагітної тривоги. Попустило мене. Навіть почистила картоплю на пюре, а тепер їду за Анічкою в садочок. 3 жовтня. Їду на огляд до лікарки, у якої буду родити. Буду дивитись мене на кріслі. Фу. Але може щось там, знаєте, порухаєте вже сьогодні-завтра. Хотілося б це. Я вже не маю сили, чесно. Дуже змучена, як фізично, так і морально. О, і тут ще доробили фотозону. Дивіться, як гарно. Правда, така погода. Як буде така на випуску, то і не сфоткаєшся. Гарно.
І так, маємо вже 1-2 см відкриття, що мене дуже тішить. Але відправили мене додому, сказали чекати, невідомо коли, може сьогодні, може завтра, може ще за тиждень, бо ще можна ходити з тим розкриттям довго. Але я щось приїхала додому і мене так підниває низ живота, що дуже реалістично, що це може бути дійсно і сьогодні. Сьогодні-завтра, отак, я собі думаю. Але вже як буде, побачимо. У мене двоє дітей і чоловік народжені 23 числа. Ну, з 23, але, перепрошую, 23 числа, але різні місяці. А так як вже 23 вересня пройшло, потім 29 вересня пройшло, і думала, може хоча б 29 вересня, бо в мене 29 березня. <laughs> Знаєте, мені просто число подобається. А сьогодні вже 3 вересня. І плюс моїй бабусі день народження. Я так собі думаю, може їй подарунок який зробити. Хоч не 23-го, то хоча б 3-го, ну. <laughs> Ой, не знаю, я би хочу вже, бо я вже дуже змучилася. Синок мені, дивіться, яку красу зробив. Дякую тобі, сину. Ой, як гарно, молодець. Давайте зважимо, що там у нас. І то щось бреше. О, я кажу, що бреше. Зараз. Давайте по новій. О, ну так краще. Ще забрати телефон, одяг, в туалет сходити. А педикюрчик як вам? А, дивіться, яка красота. Та ти що? Не буду переробляти, чесно, так. Лінь. Сьогодні 5 жовтня, я помила голову, зробила макіяж і, знаєте, очікуємо. Не думаю, що це буде сьогодні, але хотілося б бути до цього готовою і вже дуже хотілося б <laughs> народити. Тут у нас готовка сьогодні повним ходом. Насмажила котлет, вариться гречка і вариться бульйон. Думаю, раптом сьогодні, щоб діти мої мали що їсти. Так? З моїх дітей ця дамочка найактивніша у животику. Я вже не дочекаюсь того моменту, коли вона його покине. От за чим, за чим, а за животом я точно сумувати не буду.
Я так не вмію робити.
Що ти за гімнаст?
Взагалі-то так, встань, встань. Та знаєш, як ми робимо?
А ти сам твоя сукня трошки.
Тато,
6 жовтня. Я не встигла відкрити очі, як я вже зла. Я вже не можу витримати цей прекрасний в лапках стан. Кожного ранку прокидаюсь, думаю, от сьогодні точно буде. Але нічого не відбувається. Вирішили ризикнути і поїхати за Анією по магазинам. Треба їй купити штани, там взуття таке подивитися. Бо, знаєте, сидіти оце в очікуванні. Немає в мене настрою. А настрій мені зараз додає шопінг, тому вибір очевидний. Ми сьогодні абсолютно нічого не купили, то не наш розмір, то тисне, то п'яте десяте. Те от дочалапили і налупимося зараз фастфуду. Ну а що?